Другий підпроцес другої фази починається з подання стратегічної військової оцінки вищого штабу або оцінки головнокомандувача. Формат такої оцінки може бути адаптований відповідно до ситуації, і в ідеалі це має бути стислий документ, що надає відповідні військові рекомендації щодо конкретної кризи. Можна сказати, що для планувальника, який не мав змоги стежити за розвитком кризи, документ стратегічної військової оцінки є сценарієм реальної кризи. Тепер у вас є ідеальний документ, що описує кризу з військової точки зору, але не завжди легко зрозуміти всі аспекти лише з тексту. Для кращого розуміння стратегічного контексту необхідно візуалізувати основних гравців – дружні, ворожі, нейтральні та підтримуючі сторони. Для цього використовується інструмент під назвою діаграма взаємозв'язків акторів. Ця візуалізація допоможе краще зрозуміти та взаємопов'язати політичні цілі, основні характеристики, можливості, стратегічні та інструменти впливу ключових акторів у кризі. За допомогою цього інструменту можна також краще оцінити можливу реакцію конкретного актора на кризу. Наприклад, на діаграмі можна побачити, що країна Д не лише безпосередньо загрожує країнам А та Б, але й підтримує проксі-групи, які ведуть партизанську війну у цих країнах. Впливаючи на країну Д, можна зменшити кількість партизанських атак на сили безпеки країн А і Б. Візуалізація значно полегшує розуміння ситуації, особливо для командирів і керівників, які не мають часу читати детальні звіти або просто не люблять читати більше однієї сторінки. Команда з планування операцій джі о пі джі за підтримки юридичних та політичних радників командира аналізує правові та політичні аспекти кризи на основі стратегічної військової оцінки. Щоб оцінити національні наслідки, джі о пі джі також оцінює можливі ризики для загрози для національних інтересів безпеки, включаючи питання, які потребують негайної уваги. Для комплексного підходу в плануванні джі о пі джі повинні ідентифікувати та розуміти методи і принципи дій міжнародних акторів, що діють в зоні операцій. Експерт з міжнародних організацій або неурядових організацій був би корисним для визначення можливих сфер співпраці. Ще одним важливим питанням є засоби масової інформації. Для кращого розуміння зацікавленості ЗМІ серед різних аудиторій військові публічні зв'язки координують через процес з інформаційними операціями, психологічними операціями, радниками з гендерних питань та політичними радниками в рамках планувальної групи.
На оперативному рівні робота над стратегічними питаннями може здаватися дублюванням зусиль стратегічного рівня, що є правдою. Зазвичай немає необхідності надавати зворотній зв'язок стратегічному штабу щодо стратегічної оцінки, але якщо виникають розбіжності між оцінкою ситуації на стратегічному рівні та оцінкою на оперативному рівні, ці питання повинні бути доведені до відома до стратегічного штабу. На цьому етапі наше завдання ще раз підтвердити результати стратегічного рівня з нашої точки зору та надати командиру зворотній зв'язок. У деяких випадках документ стратегічної військової оцінки може включати тимчасові військово-стратегічні цілі. Якщо це так, джі о пі джі повинні переконатися, що військові стратегічні цілі відповідають наявним силам та засобам і способам досягнення на оперативному рівні. Зазвичай джі о пі джі надає командиру зведений огляд своєї оцінки стратегічної ситуації. Однак, якщо є розбіжності між оцінками на стратегічному та на оперативному рівнях, командир оперативного рівня має донести ці питання до стратегічного штабу.